Доброго ранку, хлопчики та дівчатка та їх батьки. Сьогодні наша розмова присвячена толерантності. шістнадцятого листопада – Міжнародний день толерантності. Толерантність, діти, це повага, здатність без агресії сприймати думки, поведінку, спосіб життя інших людей, якщо вони відрізняються від нас. Отже, бути толерантною людиною означає поважати людей. Одна із рис толерантної людини – це бути з усіма вічливими. Давайте пригадаємо слова вічливості. Доброго ранку, доброго дня, дякую, вибачте, будь ласка, до побачення, смачного, вітаю. Допомагати тим, хто цього потребує, це теж риса толерантності. Толерантна людина робить завжди добрі справи. Наприклад, як цей хлопчик, який підняв зошити дівчинці. Хлопчик допомагає мамі. Він робить добрі справи. Син та донька допомагають матусі готувати обід. Це теж добрі справи. До рис толерантності відноситься не тільки вміння розумно говорити, а й уважно слухати. Поважай думку іншого, дотримуйся правил ввічливого спілкування. На цій картинці хлопчик поступився місцем дідусеві в автобусі. Це риса толерантної людини. А ось дражнити когось – це нетолерантно. Пам'ятайте, усі ми різні, але рівні. Толерантність – це повага, доброта, розуміння, дружба та підтримка. Якщо ти хочеш бути толерантним, запам'ятай наступні правила. Вчися не тільки розумно говорити, а й уважно слухати. Вмій контролювати свої емоції, почуття. Поважай думку іншого. Дотримуйся правил ввічливого спілкування з ними. Дітки, пропоную вам сьогодні створити аплікацію, яка називається «Коло толерантності». Запрошую вас до нашої дитячої майстерні. А будемо ми робити з вами ось таку роботу.
Для виконання роботи підготуйте, будь ласка, кольоровий папір, клей, ножиці, серветку, білий папір, лінійку. Все, як показано на відео. Візьміть невелику тарілочку і обведіть її. Виріжте, будь ласка, коло, але так, щоб одна його частина була зрізана, як на відео. Наклейте цей елемент на білий папір. Клей намазуємо по краям. Це буде наша планета. Тепер підготуйте, будь ласка, вісім прямокутників розміром п'ять на сім сантиметрів. Нехай вам допоможуть батьки їх підготувати. Кожен прямокутничок складаєте навпіл і малюєте половинку чоловічка. Ось так, як показано на відео. Вирізуєте його, розкладаєте, у вас утвориться чоловічок. Ось таких чоловічиків потрібно вісім. Перший чоловічок буде вам шаблоном для виконання всіх наступних. Так вони будуть однакового розміру. Чоловічиків я виконую різного кольору: помаранчевого, синього, фіолетового. Якщо у вас не виходить намалювати чоловічка, попросіть, будь ласка, батьків або когось із дорослих, хто є вдома. Під час роботи з ножицями не забувайте про правила безпеки. Коли всі чоловічики готові, викладіть їх на нашу композицію, чередуючи кольорами, щоб так було красиво. Починайте наклеювати чоловічиків з краю. Намагайтеся їх приклеювати так, щоб їхні ручки трималися один за одного. Під час виконання роботи не забувайте користуватись серветкою.
Тепер прикрасимо ще нашу композицію квітами. Візьмемо кольоровий папір різний і підготуємо квадратики розміром п'ять на п'ять сантиметрів. У вас повинно бути стільки квадратиків, скільки квітів ви хочете вирізати. Кожен квадратик з'єднуємо так, щоб утворилися трикутнички, куточок до куточка. Потім зрізуємо край куточка півовалом. І коли ви розкриєте свій квадратик, ви побачите, що утворилася квіточка. Квіти ми робимо для прикрашання планети, тому їх може бути різна кількість різного кольору, як ви собі це зафантазуєте. Щоб кожна квіточка була об'ємна, за допомогою ножиць підверніть края квітки, щоб пелюстки дивилися вгору. Ось так. І наклеїмо наші квіточки на планету. Тепер візьміть голубий папір, виріжте хмарки і жовте сонечко і наклейте їх на нашу композицію. Ось так. Дітки, подумайте, що не вистачає нашому сонечку. Правильно, промінців. Намалюємо промінці за допомогою олівця. Наша робота так і називається «Ми різні, але рівні у своїх правах». Виконайте цю аплікацію, а фото робіт надсилайте нам. Ми будемо дуже раді вашим фотографіям. Дякуємо, до побачення!